Так, всіх вітаємо на другому інтерв'ю Speed Legends Ukraine. Сьогодні в нашій віртуальній студії Міша Туряниця, aka Prototype.
Всім привіт.
І одразу ж можемо переходити до наших питань. Можеш, будь ласка, розповісти нам свою коротеньку біографію? Хто ти, звідки, куди, коли, скільки?
Ого, мене звуть Міша, мені майже 29, я родом із Ужгорода на Закарпатті, живу в Києві, переїхав сюди, коли вступив в університет. Граю в Gran Turismo багато. Мій gamertag Prototype, багато хто, я думаю, з глядачів зустрічався зі мною на трасі. І останнім часом я перекваліфіковуюся ще трішки в те, аби бути в нашій онлайн-спільноті коментатором. Я сподіваюся, у мене не жахливо виходить. Мені цей аспект набагато більше подобається, ніж пітніти на трасі і там викладатися, старатися, тягнутися до хлопців, порівняно з якими у мене трішечки не вистачає швидкості.
Зрозумів. А чим ти займаєшся у житті?
В дорослому житті я спеціаліст із комунікацій. За освітою я взагалі перекладач з англійської мови. І я довгий час працював синхронним перекладачем. Власне, звідси і вміння працювати з голосом. Синхронний перекладач – це така людина, яка от паралельно з тим, як відбувається якась важлива подія, сидить у спеціально підготовленій кабіні, чує те, що говорить мовець, і одразу, не відстаючи буквально на 10-15 секунд від оригінального мовлення, перекладає відповідною мовою. Я вмію перекладати англійською і українською. А зараз я вже цим не займаюся, я, якби, так би можна сказати, пішов на підвищення, я тепер вже менеджерську посаду займаю, керую іншими людьми в сфері комунікацій, працюю на одну із ООНівських агенцій в Україні. Разом ми намагаємося нести вічне добре і допомагати Україні зараз в ці непрості часи, заводячи гроші міжнародних партнерів і витрачаючи їх для розбудови українських громад і надання їм всілякої допомоги.
Дякую за твою відповідь. Тому зараз переходимо до розділу Gran Turismo. Чи можеш ти нам розповісти, з чого починався твій шлях в іграх про гоночки?
Вау! Це треба повернутися в якийсь там далекий, якщо я не помиляюся, 99-й або 2000 рік. Мені було 5 рочків, і В універмазі, де торгували мої батьки, була точка, де можна було заплатити, якщо я не помиляюся, 2 гривні за годину і погратися на PlayStation. І ось так я, власне, познайомився із прекрасним світом комп'ютерних ігор саме на приставках. Невдовзі мені купили мою власну PlayStation, і от в комплекті до PlayStation 1 ішов диск із демо-версіями популярних на той момент ігор. Там був Crash Bandicoot, ще купа якихось речей, MediEvil, я пам'ятаю, і демка Gran Turismo 1. Я, як зараз пам'ятаю, я цю демку заїздив просто до дірок. Там можна було їхати дві гонки, причому у тебе не було можливості доїхати їх до кінця. Тобі, здається, таймер тебе обмежував там 2 хвилинами. Ти встигав проїхати щось типу півтора кола. Я завжди брав Honda NSX із тих там трьох машин, які можна було, і от просто нескінченно катався. І я от згадую тепер, мені це так дивно, коли тобі 6, такі речі тримають тебе якби зацікавленим, і тобі не набридає знову і знову їздити одне й те саме. Трішки пізніше, через кілька місяців, здається, мені купили вже повну версію Gran Turismo 1, і це був прям, прям шок. Це було щось неймовірне. Всі ці машини, всі ці траси, гонки. Звичайно, зараз на цьому всьому є такий наліт ностальгії. Я був малий, мені не було з чим порівняти, але, ну, ті емоції, які я тоді відчував, граючи в ці перші іграшки, це було щось таке, що не передати словами.
Угу.
У мене була Gran Turismo 2, я пам'ятаю, вона йшла на двох окремих дисках для PlayStation 1, теж я в неї дуже активно грав.
Угу.
Gran Turismo 2, на відміну від Gran Turismo 1, йшла без перекладу, вона була англійською мовою. Тобто для мене це ще й була велика нагода там тренувати, вчити англійську.
Угу.
І далі я рухався, у мене була PlayStation 2, я ганяв Gran Turismo 3, Gran Turismo 4. От до того часу, коли ми дійшли до ігор на PlayStation 3, я вже був близький до того, аби випуститися із школи. Не дуже було багато часу грати, і ігри стали якось різко дорожчими. Там, якщо ігри на PlayStation 2 можна було купити, ну, за мої карманні гроші, які у мене були, то раптом Gran Turismo 5 коштувало декілька сотень гривень, і його не можна було просто купити в магазині, його треба було замовити. Це були там перші роки, коли існувала розетка. Словом, з Gran Turismo 5 і 6 у мене вже не такі тісні відносини, як із першими чотирма. Але вони це були, ну, я хочу підкреслити, от Gran Turismo для мене, як для дитини, це була одна із ігор-фаворитів, однозначно топ-5 із того, що я грав.
А одразу не відходячи від Gran Turismo та ігор, чи була в тебе якась ще улюблена гра, окрім Gran Turismo?
Ну, знову, коли мені було 6 років і мені тільки накупили мою приставку, то, звичайно, абсолютний фаворит — це була серія Crash Bandicoot. Ті, хто добре знайомий з PlayStation, знатимуть. Ну, це була гра-зірка. Власне, через неї я хотів, аби мені купили приставку. Вона мені дуже подобалася. Вона була дуже технічно просунута на той час. І ще.
Так, навіть я пам'ятаю, на PlayStation Portable грав.
Так. Ну, Crash Bandicoot був, знову ж таки, це прям флагманська така штука. І не так давно, здається, на PlayStation 4 випустили оці ремейки старих Crash Bandicootів, і нещодавно з'явився Crash Bandicoot 4, як би технічно кажучи. Хочу сказати, що я в нього не грав. І ще із тих ранніх ігор, я дуже добре пам'ятаю ігри про Спайдермена. Це були Spider-Man і Spider-Man 2, дуже некреативно вони названі. І знову ж таки, мені здається, от минули 20 років з того часу, і зараз ми переживаємо період, де оживлюють всі ті старі ігри, тому що і зараз є вже сучасний Spider-Man і Spider-Man 2, дуже достойні наслідники тим оригінальним іграм, в які я грав, коли був малий.
А ось давай поміркуємо. Ти зараз займаєшся симрейсингом. Ну, більше як хобі, як я розумію. І що би ти робив замість Gran Turismo 7, якщо б його не існувало?
О, мені не важко відповісти на це запитання, і я думаю, ти знаєш. Буквально декілька місяців тому я дуже серйозно вклався, купив собі картингове екіпірування, у мене є костюм, шолом, всі прибамбаси, і я збирався, ну, отак всерйоз відійти від сімрейсингу і займатися картингом в реальному житті. Трішечки не склалося, я трішечки поставив це на паузу, але я думаю, що я повернуся до цих речей. Насправді, <laughs> ну, напевно, із дорослішанням і, може навіть справедливо сказати, із старінням, мене все більше тягне відходити від віртуальних розваг і намагатися займатися схожими речима, ну, в реальному, в аналоговому житті. Тому я би просто більше часу приділяв, ну, такому живому картингу. Хвала Богу, я живу в Києві, і тут картодромів вистачає, є можливості цим займатися. І я всіх запрошую. Насправді, ну, якби онлайн, ну, Автоспорт віртуальний, він прикольний, він дарує дуже багато емоцій, особливо коли ти змагаєшся із людьми, яких ти знаєш, але навіть картинг, який, ну там, за потужністю ці агрегати не йдуть ні в яке порівняння із тим, що доступне нам в Gran Turismo, але вони, оце відчуття фізичної присутності в моменті, те, що ти відчуваєш, як той мотор гуде у тебе під боком, як шини зриваються, як вітер б'є тобі в обличчя, ну, це ні в яке порівняння не йде, і я всіх запрошую обов'язково спробувати хоча б картинг на звичайних прокатних картах в реальному житті. Воно того варте, це супер.
Тобто ти би не відходив від гоночної тематики?
Та, мені це подобається, це, ну, те, що приносить мені задоволення. При тому, що я хочу сказати, я не дуже розбираюся в автівках, тобто я там не повернутий на тюнінгу, і якщо ви мене спитаєте, я не зможу впевнено сказати, за що відповідає кожна запчастина <laughs> в реальній машині. Але, ну, от просто сам, якби, прикол від швидкого руху на агрегаті на колесах, мені це зрозуміло. Ще я люблю там кататись на велосипеді, наприклад. В принципі, якийсь колісний <laughs> транспорт приносить мені задоволення. Саме як користувачу, колипатися в ньому з точки зору техніка, це не моє.
Угу. Окей. А кого ти вважаєш своїм суперником у GTUKR або на кого рівняєшся у нашій спільноті?
Це теж доволі просте для мене запитання. Я скажу Вова Волинкін. Він і, я вважаю його таким найближчим своїм суперником, і це людина, на яку я рівняюся. Так сталося, що ми багато проводимо часу разом в голосовому чаті, і хоча ми в реальному житті ніколи не зустрічалися, в принципі, є таке відчуття, що от, ну, ми добре вже знаємо одне одного, саме як сімрейсери. Мені подобаються деякі речі в стилі пілотування Вови Волинкіна. У нього дуже гарний контроль автівки, і одразу видно, що от він вміє рухати кермом дуже впевнено, класти тачку туди, куди потрібно, і він гарно працює з гумою. І от буквально зараз у нас із Вовою Волинкіним іде таке заочне протистояння. Ми разом беремо участь у змаганні від УАРТА, Ukrainian Racing Team Alliance. До речі, хто не знайомий, заходьте на YouTube-сторінку UARTA, латинськими літерами, UARTA. Саме зараз іде реєстрація на чергове змагання. Ось, і ми з Вовою Волинкіним змагаємося в тому, хто поставить найкращий час на таймтріалі.
який, ну, всередині гри Gran Turismo офіційний таймтріал проводиться на Subaru. Я думаю, на той час, коли це інтерв'ю вийде, уже наше маленьке змагання закінчиться, ми знатимемо, хто попереду. Але зараз, станом на момент запису, ще невідомо. Я попереду, але Вова швидший. Йому просто треба зібрати одне коло ідеальне і перебити мій час. І от, ну, я рівняюся багато в чому на Вову. Він великий молодець, мені здається, технічно дуже просунутий пілот. Але в той же час мені <laughs> здається, що якщо я постараюся, якщо я інвестую час, то я би міг дотягнутися до його рівня. Є абсолютні аксакали, там Назар Васильчук або Антон Дорохін. Мені здається, це, ну, майже, напевно, найкращі пілоти, які в нас є в спільноті. І до них за різними аспектами, і за чистою швидкістю, і за стратегічним мисленням, мені здається, іще тягнутися, що треба працювати над собою, якщо я хочу вийти на такий рівень. Тому Вова Волинкін.
Дякую. Я вже задавав таке питання Вові Волинкину про те, як ти балансуєш між реальним життям та віртуальним Gran Turismo. Та чи не проти твоя жінка, що ти так багато часу витрачаєш на якусь гру?
<laughs> Мені подобається формулювання. Справді, ну, це <laughs> непроста тема. Я просто за характером така людина, яка, ну, от може захопитися якоюсь штукою і займатися нею, якби за рахунок якихось інших речей. Ну, звичайно, там я роботу не закину, але, наприклад, коли ми декілька місяців тому брали участь у чемпіонаті simplay, ну, якби ближче до кінця чемпіонату моя дружина вже зі мною серйозно піднімала це питання, типу, Міша, ти приходиш з роботи, там проводиш 20 хвилин за столом, вечеряєш, а потім ідеш і щось там, типу, ганяєш перед телевізором, сидиш, я тебе не бачу.
Ага.
Тому я не впевнений, що я та людина, яка може <laughs> дати хороші поради про те, як балансувати Gran Turismo з життям. Єдине, що я підкажу, ну, важливо задати собі, в якийсь момент зупинитися і от задати собі запитання, а чому для мене важливо, скажімо, готуватися до гонки чергової в Gran Turismo або ставити час у тайм-тріалі. Для чого я це хочу? Я це хочу, тому що мені хочеться з іншими хлопцями помірятися пісюнами, умовно, і вийти найкрутішим, або мені подобається сам процес. Просто знайти ось цю відповідь для себе, і, як правило, це перший крок до того, аби усвідомлено прийняти рішення, чи вартує якась чергова активність того, аби вкласти в неї час. Останнім часом я, ну, доволі свідомо відмовляюся від деяких речей, там, не ставлю в пріоритет кубок виробників в Gran Turismo, тому що, ну, він того не вартий. Коли ми їхали simplay, я повністю ігнорував усі інші гонки, які були, ну просто тому що це неможливо, я не можу приділяти декільком речам всередині Gran Turismo належну увагу. І, власне, знаючи про досвід simplay, я не впевнений, що я знову братиму участь у такому серйозному крупному змаганні, тому що якщо я вже беру участь, то я ставлюсь до нього дуже серйозно і готуюся, а чесно знаючи, якого рівня там будуть конкуренти, скоріш за все, немає сенсу.
Угу.
Я все одно приїжджатиму десь у середині пелотону, мені це приноситиме свою форму задоволення, але загалом на якихось терезах кількості часу, яку треба вкласти проти вигоди, ну, воно того не вартує.
Окей. Давай поговоримо про таку тему, яка багато разів піднімалася у чаті Gran Turismo Ukraine. Ну, що ти думаєш про помічники у грі Gran Turismo?
Дивись, я почну відповідати із того, що Gran Turismo – це продукт, який, в цільову аудиторію якого входить багато різних людей із різним рівнем підготовки, із різним рівнем досвіду гри в автосимуляторах і просто управління автомобілем. І помічники існують для того, аби допомагати людям із меншим досвідом, людям, які тільки входять у автоспорт віртуальний, допомогти їм просто розібратися, поїхати, залишатися на трасі і так далі. Тому, звичайно, місце для їхнього існування і причина для їхнього існування є. Якщо людина купила собі Gran Turismo 7, аби поїздити у гру, де дуже гарно промальовані автівки, де велике різноманіття їх, ну, де можна якось віддалено відчути якийсь умовний адреналін, не покидаючи своєї домівки, то немає нічого поганого в тому, аби така людина користувалася помічниками, тому що, будемо відверті, 80% машин в Gran Turismo – це дуже контрінтуїтивні, складні агрегати, якими керувати без помічників складно. Ну, а якщо ми говоримо про протилежний кінець спектру користувачів, про людей, які хочуть займатися сімрейсингом уже на спортивному рівні, змагатися, які шукають ту додаткову десятку або соту навіть у протистоянні зі своїми конкурентами, тоді, звичайно, помічники треба відключати. Вони крадуть час, всілякі там ПБС, всілякі там стабілізатори, вони лише коштують ось цих бажаних десяток на колі. Їх треба відключати, навіть якщо без них складно, вчитися контролювати автівку, контролювати газ, гальмувати, повертати і так далі. І зрештою це дасть результат. Ну а якщо існує, мені здається, найбільше якихось протиріч виникає, коли ми говоримо про людей десь всередині цього спектру, про тих, хто вже і не новачок, і заглядається потихеньку на якісь спортивні формати, але при цьому розуміє, що він не Макс Ферстаппен сімрейсингу, він там не претендує на вершину айсбергу. Можна вибірково, я думаю, обирати собі. Є помічники, які треба відключати в першу чергу, а є, наприклад, система контролю пробуксовки, яку іноді навіть найкращі пілоти вмикають, тому що вона буває корисна, допомагає берегти гуму і так далі, і тому подібне. Все це індивідуально, все залежить від того, яких цілей людина переслідує. Я хочу підкреслити, що немає нічого соромного і нічого зазорного в тому, аби користуватися помічниками. Особливо, якщо перед людиною людина переслідує мету отримати задоволення від їзди і просто гарно провести час, погравшись в симулятор як гру.
Дякую. І переходимо до останнього нашого питання з розділу Gran Turismo. Це 3 поради гонщикам-симрейсерам від тебе.
Саме тим, хто серйозно ставиться до симрейсингу.
Ну, я би сказав, що всім новачкам та, в принципі, аматорам, які займаються Gran Turismo 7.
Окей, я зрозумів. Я зрозумів. Ну, перше, напевно, виходячи із всіх моїх попередніх відповідей, це варто запитати себе і спробувати більш-менш усвідомити, чого людина очікує від Gran Turismo або будь-якого іншого симулятору, який вона взяла в руки і яким вона почала займатися. Якщо хочеться спробувати багато різних автівок, відчути, як вони їдуть по трасі, сильно не заморочуючись абсолютним темпом чи боротьбою з іншими, прекрасно. І виходячи з цього, ми там ставимо собі задачі, інвестуємо або не інвестуємо час. Якщо хочеться розвиватися по швидкості, знаходити свій абсолютний темп, ну це зовсім інший підхід, тут треба бути готовим, що треба буде не тільки їздити, наприклад, в Gran Turismo, а і проводити свій research, дивитися матеріали, які випускають більш просунуті пілоти, більш досвідчені, читати багато, цікавитися різними видами автоспорту, збирати інформацію.
Я би орієнтував людей на те, що перш за все треба розуміти, в сімрейсингу, як і в будь-якій сфері серйозної діяльності, є люди, які існують на просто феноменальному рівні. Ми їх називаємо прибульці, ейліани, там світові чемпіони, ті, хто їде, ну, так, що ти на нього дивишся і не розумієш, як він це робить. З великою вірогідністю.
Антон Дорохін, Вова Волинкін, так?
<laughs> Ну, можна сюди віднести іноді і Антона Дорохіна, і Вову Волинкіна, але я маю на увазі там зараз світових чемпіонів Гран Турізмо. Заходити в гру із сподіванням стати одним із них, напевно, трішки контрпродуктивно і тільки псуватиме настрій новачку, який тільки взяв гру в руки. Тому я би орієнтував на те, що треба шукати баланс між якимись амбіціями, між постановкою високих цілей для себе і простим отриманням задоволення від гри. Я сам у спільноті Gran Turismo багато іронізую з того, що від цієї гри можна отримувати задоволення. Мені здається, що просто коли ти проходиш певний рівень серйозності, ця гра перетворюється ледь не на роботу. Ти ставиш задачу, ти береш участь у черговій гонці, ти до неї готуєшся, і це іноді, ну, навіть доводиться прям робити зусилля над собою. Я би орієнтував 95% нових гравців. Якщо вам доводиться робити зусилля над собою, якщо процес не приносить вам задоволення, зробіть паузу, не мучайте себе, завтра буде новий день, завтра спробуємо ще раз. А зрештою, це ігри, це віртуальний світ, з великою вірогідністю ніхто з нас, хто цим займається зараз як хобі, ніколи воно для нас не перетвориться на основне джерело доходу, на нашу роботу, на те, навколо чого побудоване наше життя. Тому дуже важливо тримати баланс, не перезахоплюватися, пам'ятати, що на вулиці росте трава, і її треба час від часу потрогати.
Угу. Добре, і переходимо до нашого бонусного розділу «Бліц питання». Тут від тебе потрібна коротка відповідь. Ну, одна-дві речення максимум.
Я зрозумів, я готовий.
Траса, яка приносить тобі найбільше задоволення.
Trial Mountain, якщо я не помиляюсь, так? Ну, її відтворили для Gran Turismo 7. Дуже гарно, дуже мені подобається в обидвох напрямках.
Яка машина в тебе в житті?
В житті у мене абсолютно нудний сімейний Hyundai Tucson коричневого кольору.
Машина мрії.
Це складне запитання. Мені дуже подобається Audi, тому, не знаю, обирайте. Я не пам'ятаю, як у них там лінійки. А6, А8, щось таке.
Найкраще місто.
Найкраще місто. Мені дуже подобається Будапешт. Я багато там бував, багато часу проводив, і я говорю угорською, тому дуже комфортно, всім рекомендую.
Улюблена їжа.
Улюблена їжа. Я номіную якусь умовну пасту, причому це може бути там і карбонара, і болоньєзе, лазанья дуже гарно заходить. Словом, різні роди пасти.
Улюблений вид спорту, окрім гонок.
Тут у мене веселий номінант. Коли мені треба заспокоїтись і розслабитись, я люблю дивитися трансляції снукера. Це якби один із різновид видів в родині більярду. Дуже заспокоює. Це ще з дитинства на Євроспорті показують. Подивіться, дуже кумедна штука.
І останнє питання. Який в тебе бренд телефону?
<laughs> У мене iPhone.
Ну тоді все.
Всьо.
На сьогодні ти відповів на всі питання, тому <laughs> чекайте на наступному тижні це інтерв'ю. Ну, ви вже його будете чути. <laughs>
На наступному тижні глядачам чекати вже наступне інтерв'ю, я так розумію.
Так, тому всім дякую, хто дивився це дійство. Та побачимось у наступному інтерв'ю з головним адміном Gran Turismo Ukraine.
Все, всім па-па, дякую за увагу.